Інститут історії та культури німців в Північно-Східній Європі. Цей інститут постав з культурних осередків колишніх вигнанців, німецьких вигнанців з Східної Європи, з країн Східної Європи, які після війни опинилися в Федеральній Республіці. 2001 року був розширений штат інституту, і відтоді він тепер займається не тільки історією німецьких меншин в Польщі та в Балтійських країнах, але також і в Росії, Казахстані, Закавказзі, в Україні. Наша бібліотека є однією з найбільших спеціалізованих бібліотек в Німеччині, яка має за мету систематичне збирання та надання в користування літератури з історії країн, які є в фокусі наших досліджень. Це країни колишньої Російської імперії та Радянського Союзу, Балтійські країни, а також Польща. Протягом десятиліть спочатку в бібліотеці збирали літературу з історії спочатку німецької меншини і взагалі історії Польщі та Балтійських країн. А з початку 2000-х років ми почали спеціалізуватися також на історії німецької меншини на території Російської імперії, Радянського Союзу, зокрема і в Україні. І це внаслідок цього, внаслідок цієї нової орієнтації нашого інституту, ми систематично збираємо літературу, але не тільки з історії суто німецької меншини. Нас цікавить також історія інших національних конфесійних меншин на території України або на сусідніх територіях з Україною. Ми збираємо не тільки літературу, ми маємо також невеличкі, але дуже цікаві архівні зібрання. Це персональні документи, які надаються в інститут на зберігання. Наша колекція поштових карток кінця 19-го, початку 20-го століття з країн Східної Європи є однією з найбагатших, що збереглися в бібліотеках та архівних зібраннях Німеччини і, можливо, всієї Європи. Наразі ми здійснюємо проєкт з її дигіталізації та наукового описання. Ми здійснюємо цілу низку проєктів, наукових проєктів, а також едиційних проєктів, тобто з публікації архівних джерел, пов'язаних з історією українських німців, а також із історією України взагалі. До останніх видань можна назвати Скажімо, переклад дисертації про життєвий світ чорноморських німців на початковому етапі. Також останніми роками ми змогли німецькою для німецьких читачів видати книгу з історії німецької операції, так званої німецької операції НКВД 37-38 року, яка також користується великим попитом у німецьких досліджень. Рік раніше ця книга на підставі документів з архівів СБУ була видана українською мовою в Києві, а нам вдалося провести дуже швидко підготовку до видання та видання німецького перекладу. Наш інститут також публікує власну книжну серію, в якій співробітники нашого інституту або запрошені автори публікують свої дослідження з історії Східної Європи. Один із останніх томів цієї серії був присвячений українським німцям, зокрема Причорноморського та Волинського регіону, їх повсякденному життю, починаючи з другої половини 19 століття аж до Першої світової війни. Ми уклали цілу низку угод про спільну працю з науковими закладами, університетами, а також дослідницькими інститутами в Україні і здійснюємо з нашими українськими партнерами наукові розвідки або наукові дослідження. Інститут ініціював кілька років тому, на жаль, програму, яка була перервана через пандемію, надання дослідницьких стипендій для дослідників з історії. Стипендії будуть і надалі надаватися, і вони періодично оголошуються для всіх зацікавлених колег в Україні, молодих, або, можливо, вже і досвідчених колег. Ми пропонуємо і рекомендуємо слідкувати за нашим оголошенням, аби вчасно можна податися було б на одержання цієї стипендії.